Мистецтво, музика вне політики або там живопис вне політики, ну, це не про політику, це наразі про те, щоб ми вистояли, вижили як країна, як нація. В п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ми познайомилися з фондом АСАП Є М С Хатабич. Це були швидкі в зоні АТО, допомога і цивільним, і військовим. І ми продавали мої авторські листівки і відправляли всі гроші, які приходять, не просто прибуток, а всі гроші, щоб ви розуміли, що ми збирали цими листівками, відправляли для цього фонду, для того, щоб ці швидкі допомоги, автомобілі працювали. Коли стало зрозуміло, що терміново треба допомагати в двадцять другому році, що є сильні, серйозні потреби, тоді стало питання, куди долучитися, і були друзі в мене, кілька миколаївських команд волонтерських, з якими ми співпрацювали. І зрештою ми сформувалися в таку невеличку місцеву команду волонтерів, яка співпрацює з кількома бригадами. Якщо казати про мистецький вклад і як саме мистецтво, малювання допомагає, то от у нас є досвід організації е, таких поміжних для зборів всяких акцій, типу розіграшів, лотерей. Іноді навіть ми робили аукціони, аукціони картин моїх, розіграші, розіграші картин. Друзі допомогли на Єтсі викласти електронні версії картин з позначкою, що ця покупка допомагає Україні. Важливо, що українське мистецтво, да, українські художники, бо багато серед моїх друзів, знайомих допомагають, організовують е, всякі аукціони, продажі, е, іменно такі благодійні за донати, щоб допомогти армії. Е, українське мистецтво допомагає, підтримує українську армію, і в цьому концепт. Так що дуже радує, що митці об'єднуються навколо цієї теми, і цей наратив, що е, мистецтво, музика вне політики або там е, живопис вне політики, ну, це не про політику, це наразі про е, те, щоб ми вистояли, вижили як країна, як нація.
І тут казати про те, що ми такі блаженні, не виходить. Ти тут, ти зараз, ти є громадянин, чим можеш, допомагай. Плести сітки, плети сітки. Малюєш картини, можеш задонатити через це, роби це. Ну, от, робиш пташок, спасибі Лені. От така, наприклад, ініціатива красива.
До зборів Світлани Чебанової долучилась понад рік назад, з тої причини, що вже власних коштів не вистачало на донати, але хотілося донатити ще. Тому я зробила такий проєкт з пташками, де з кожного продажу п'ятдесят гривень іде відразу на збір. Пташки різні, для того, щоб на будь-який смак можна було підібрати. То я просто вибрала той збір, який, якому довіряла. І все. А проєкт Світлани Чебанової «Янгол дня» він надихнув мене на те, щоб створювати янголи для військових та відправляти їх відразу на нуль, для того, щоб це був як оберіг віри в чудесне, в те, що ми не можемо передбачити, і, звісно, краще.
У квітні дві тисячі двадцять другого року під час сильних боїв на Луганщині і Донеччині підрозділ мого чоловіка опинився в дуже поганому стані. Хлопці фактично втратили всі свої речі і дивом залишили живі. З того моменту я не могла більше просто очікувати і зрозуміла, що треба щось робити, діяти, і до допомоги його підрозділу долучилися мої друзі, за що я їм дуже вдячна, тому що саме вони взяли на себе відповідальність вести основний збір коштів для підрозділу мого чоловіка, який воює у складі сімдесят дев'ятої бригади. За цей час було закуплено чимало яких корисних таких речей, як Starlink, засоби зв'язку, не один дрон, EcoFlow, тобто зарядні станції. А зараз підрозділ чоловіка виконує на Донецькому напрямку. Хлопці займаються аеророзвідкою та нищенням ворога, і їм дуже потрібні пташки. Дрони – це, по суті, такий розхідник, вони дозволяють виконувати ефективно завдання хлопцям і берегти їхнє життя, тому дуже важливо вкрай їх закупляти саме вчасно і, на жаль, вони дороговартісні, тому в цьому дуже допомагають донати, збори.
За ці два роки чимало людей, мабуть, сотні, тисячі, можливо, долучилися до зборів для, на підрозділ чоловіка. І серед них це миколаївська мисткиня Світлана Чебанова. І Світлана насправді показує приклад того, що мистецтво воно може дуже допомагати суттєво фронту і наближати нашу перемогу. Дуже їй за це дякуємо.